У жодного народу немає такого багатого обряду, пов'язаного з весною, як у нас. У кожному регіоні були свої весняні хороводи. У селах після святкового богослужіння діти та молодь почали водити веснянки. Робили це здебільшого біля церкви. На такі гуляння збиралися всі жителі села. Водили хороводи переважно дівчата. У деяких іграх брали участь і хлопці. Досить популярним танцем була собі подоляночка. Старші дівчата робили велике коло, а всередині ще одне, але трохи менше. Посеред кола стояла молодша дівчинка, прикрашена квітами та вербовими молодими гілочками.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, дочка не мала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, наче скляночка, мізися боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, виберешся з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, дочка не мала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, мізися боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, виберешся з краю.